Є стратегія в деяких господарствах в південних регіонах, ну, де ще сіють кукурудзу, то дійсно вже південь, південь кукурудзу відмовляють, тому що взагалі не отримують врожай.
Вітаю на День агронома.
Чи все-таки ранній з коротким ФАО, яка буде переможна стратегія? Короткий, ранній ФАО, ну, чуть густіше і менший період вегетації, під запали не попадає, чи все-таки брати більш пізніше ФАО, посухостійкість і з меншою густотою?
Дякую за запитання. Досить цікаве питання. Практика, якщо брати дослідження, от ми з моїм колегою працювали з дослідженнями за останні п'ятнадцять років, українськими дослідженнями, і взяли посушливі роки, вибрали, і взяли, зрозуміло, що південну частину України. Ну, схід, південь, тобто де більш посушливі роки. Дослідження за п'ятнадцять років сказали, що як би там нам не подобалося, пізній гібрид має більший потенціал урожайності, але середні показники говорять, що ранні гібриди показують результат. Ранній гібрид кращий. Якщо брати, от, наприклад, коли Лімагрейн запускало програму, неправильно, давайте так візьмемо, ну так, програму Гідронео і випробування гібридів розпочалось, то АДВ був один із перших гібридів. Чим він цікавий? Дехто говорить, там є негативний момент, він слабо віддає вологу. Так, в один гібрид вкласти, щоб він мав високу посухостійкість, високу холодостійкість, високу урожайність, стійкий до всіх хвороб і ще й щоб сипав дуже хорошо, це дуже важко. Але даний гібрид, чим він брав на той час? Да, зараз ринок пішов, нові гібриди, більш потужні і так далі. Чи вста... залишив він свою актуальність? Ні. Його просто вже давно знають. Чим він себе ґрунтів, дуже хорошо витримував посушливі умови і він хорошо опилявся. І опиляється. Чому? Тому що раннє цвітіння. Якщо біологічно подивитись на АДВ, він раніше цвіте. І в демо це дуже добре видно. В товарних посівах не так кидається, а в демо це дуже добре видно. І на сьогоднішній день, от якщо подивитись ті результати, ну, прогнози, прогнози, давайте візьмемо, ті прогнози, які на сьогоднішній день говорять, то я, хоч я й хотів би, щоб Данубію в цьому році просу, вирощували, брали, купували, але, можливо, варто переглянути і перейти саме на раннє ФАО, тому що раннє ФАО більше гарантовано, що ви отримаєте результат. Можливо, варто збільшити трішки густоту, але ви пройдете, давайте так, високі температури приходять, так приходять. І зазвичай, в більшості випадків, не в більшості, як залежить від регіону, попадає саме на опилення, коли дуже висока температура. І опилення як такого нема. Ранні гібриди раніше цвітуть, для раннього гібрида кількість вологи потрібно трішки менше, це теж правда. Але ми втрачаємо урожайності. Але Баланс там, скажімо, якщо ранній в хороших умовах дасть десять тонн, а пізній дасть одинадцять тонн, ми, ми втрачаємо лише тонну. Ну, це не так багато. Тому я схильний до того, що рання група в цьому році особливо, звертайте увагу на це. Від Лімагрейна, от що дійсно цікаво, там, де буде недостатнє зволоження, АДВ тридцять один двісті сімдесят два і Уеслі. Може, десь знайдете Жаклін. Жаклін це взагалі буде як находка. От, ну і Данубія. Дякую.
Так, в мене є ще одна важлива інформація до того, як ми подякуємо Володимиру. У нас обід до чотирнадцятої п'ятнадцять на цьому самому поверсі в залі Нью-Йорк, тільки в протилежній стороні. Дякуємо Володимиру.
Дякую всім. Будь, бережіть себе.
Хто нас слухає онлайн, можуть передвигатись на кухню.